Сьогодні у нас рубрика "Польська мова коротко і ясно". сто відсотків, якщо ти починаєш вивчати польську мову, то ти плутаєш слова będę і będzie. Чи не так? Справа в тому, що нам потрібно запам'ятати, що форма będę, до речі, повторюй за мною, щоб класно потренувати вимову. Będę пов'язується з особою я. Тобто я буду польською będę. Я буду читати – będę czytać. Я буду подорожувати – będę podróżować. Я буду знати польську мову. Będę znać język polski. Запам'ятав, так? Będę – я буду. Тут ще є така невеличка підказка. От дивись, слово będę закінчується на «с» хвостиком. Якщо ти проходив наш курс або шукаєш курс, до речі, то записуйся на польську мову від А до Я. Ми там навчаємо студентів, що коли ви бачите у дієслові «с» хвостиком, це сто відсотків ознака, що дієслово є про першу особу, тобто про я. Натомість форма będzie, повторюй за мною, będzie, będzie стосується особи on, ona, ono, pan lub pani, так? Тобто він буде, це on będzie. Вона буде, ona będzie. Воно буде, ono będzie. Ви будете ввічливо до чоловіка, pan będzie. Ви будете ввічливо до жінки, pani będzie. Наприклад, ви будете каву, до жінки скажемо, чи пані będzie kawę? Якщо ми хочемо сказати, він буде тут за годину, то скажемо on będzie tutaj za godzinę. Вона буде знати польську мову, бо записалась на наш курс "Польська мова від А до Я". Ona będzie znać język polski. Będzie – це для особи третьої однини, тобто on, ona, ono, pan, pani. Ну що, вдалося запам'ятати? Давай перевіримо. Я буду – це będę. Молодець. Він буде – on będzie. Ось і все. Маю надію, що ти не будеш плутати вже форми będę і będzie. А якщо потребуєш додаткових вправ і перевірки своєї вимови, приходи на наш курс "Польська мова від А до Я".